Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. До нас сьогодні завітала королева зима. Зараз у зимоньки дуже багато роботи, адже вона повинна заколисати дерева, кущі, щоб вони не прокинулися до весни, зростити гарні бурульки на дахах, вкрити землю пухким снігом, щоб білі зайчики могли сховатися. А її помічник Морозець гарно розмальовує своїми візерунками усі вікна. Дітки, давайте разом згадаємо, яка може бути зима. Зима яка? Святкова, кришталева, люта. Зима яка? Білосніжна, м'яка, сніжна. Зима ще яка може бути? Морозна, вітряна, льодяна. Зима яка? Пухнаста, весела, чарівна. Молодці, малята, правильно. Дітки, наша пані Зима пропонує нам також спробувати створити візерунки, але не на вікні, а на папері. Спробуємо? Давайте розглянемо, які візерунки лишає мороз, якої вони форми. Так, правильно, будь-якої. Для того, щоб створити візерунки на папері, нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, блакитна або синя фарба, свічка, склянка з водою. Розімнемо наші пальчики і нумо до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Ось такі вийшли в мене казкові візеруночки, а я чекаю на фото ваших чарівних візеруночків. Бажаю вам гарного дня. До скорих зустрічей! До побачення!